Ми проходимо через біблійну історію, зосереджуючись на ролі священників,
І ця історія починається з того, що Бог створює сад під назвою Едем.
де небо і земля є одним цілим.
Бог заселяє людей в сад бути його царським образом, його священниками, щоб люди та Бог могли працювати разом в єдності. І все це називається Божим благословенням.
Але, на жаль, люди-священники повстають проти Бога і їх висилають з саду.
Та Бог обіцяє, що одного дня прийде нащадок, який переможе злого обманника і відновить людство як царських священників. І ми дізнаємося, що він стане одночасно і священником, і жертвою.
Але на цей час людство знаходиться за межами Едему, де все скотилося до хаосу та насильства.
Проте Бог вибирає з уламків пару Авраама та Сару, і Бог закликає їх відправитися у землю ханаанську. І він обіцяє дати їм величезну сім'ю і всі благословення Едему.
Але благословення не тільки для них. Мета полягає в тому, щоб Боже благословення перетікало через їхню сім'ю до всіх народів.
І таким чином це робить сім'ю Авраама схожою на священство.
Тож чи є Авраам тим самим царським священником, на якого ми сподівались?
Ну, ні, але Авраам зустрічає таємничу постать, яка нагадує нам того обіцяного царського священника.
І хто це такий?
Коли Авраам повертається переможцем з ризикованої битви, він проходить повз місто Салим, і цей цар виходить йому назустріч. І нам кажуть, що цей цар також є священником, який служить тому ж Богові, що й Авраам.
О, так, Мелхиседек, цей чоловік-загадка. Ми не знаємо, чому він поклоняється Богу Авраама. Ми навіть не знаємо його родоводу.
Точно, але ось що відбувається. Мелхиседек влаштовує велике свято для Авраама та його війська, і потім він дає Боже благословення Аврааму, кажучи, що саме Бог дав йому цю перемогу над його ворогами. Тоді Авраам дає Мелхиседеку 1/10 частину всього, що він має, і це вся історія.
Отже, про що це все?
Що ж, Мелхиседек – цар і священник Салиму, що є давньою назвою Єрусалиму.
А, Єрусалим, який пізніше стане столицею майбутньої сім'ї Авраама, де побудований храм. І ті 10%, які Авраам дає Мелхиседеку, подібні до тих 10%, які ізраїльтяни пізніше дадуть на шанування священників, які працюють у храмі.
Правильно. Отже, тут Авраам, батько ізраїльтян, вшановує царське священство, яке існувало задовго до храму Ізраїля або його священників.
А, Мелхиседек.
Так, він дуже важливий, і ми повернемося до нього, коли ми перейдемо до історії Давида.
Добре, повернімося до Авраама. Ми дізнаємося, що він і Сара не можуть мати дітей, бо вони дуже старі. Отже, як вони збираються мати сім'ю?
Ну, вони складають свій власний план.
Сара змушує свою єгипетську рабиню народити дитину з Авраамом. Але як тільки це відбувається, Сара починає зневажати свою рабиню і гнобити її.
Отже, замість того, щоб довіритися Богові створити сім'ю, вони роблять це на своїх умовах.
Так, врешті-решт, Бог дає їм власного сина Ісаака, але потім Бог просить життя цього сина назад.
Авраам покликаний принести Ісаака на горі як жертву.
І нам кажуть, що це випробування. Бог вимагає від Авраама визнати свої невдачі, припинити свої інтриги та віддати майбутнє своєї сім'ї в руки Божі.
Авраам та Ісаак підіймаються на гору, будують вівтар, і саме тоді, коли Авраам збирається принести в жертву свого сина,
Бог зупиняє його, і він дає замість нього барана, якого можна принести в жертву замість Ісаака. І тут оповідач зупиняє розповідь і починає говорити з вами, читачем, кажучи: ось чому ми сьогодні говоримо, на горі Господній він з'явиться.
гора Господня – це Єрусалим.
Це так. Зверніть увагу, що в обох цих історіях, які ми розглянули, Авраам знаходиться поруч з тим високим місцем, яке пізніше назвуть Єрусалимом.
У першій історії Авраам зустрічає царського священника, а в другій історії Бог приносить замісну жертву, яка покриває гріхи сім'ї Авраама.
Так, і обидві ці історії вказують на потребу в майбутньому царському священнику, який також стане жертвою за гріхи Авраама та його сім'ї.
Звідси родина Авраама стає цілим народом, але зрештою вони стають рабами в Єгипті. Отже, як група рабів може породити царського священника?
Точно. Це підводить нас до Мойсея, чию історію ми розглянемо далі.